Закінчився волейбольний сезон першості Коломийщини із цього виду спорту. Чотири кращих команди 2 тижні поспіль визначали сильніше з-поміж себе. До фіналу потрапили команди Гвіздця, Сопова, Воскресінців та Динамо. Останні і стали чемпіонами району у сезоні 2010\2011. Всі учасники змагань отримали кубки, грамоти та призи.
Регулярний чемпіонат тривав цілий рік. За цей час визначилися чотири кращих волейбольних команди. Саме вони і стали учасниками фіналу. Серед них були сопівчани, воскресінчани, волейболісти Гвіздця та команда «Динамо». Остання була вкомплектована із працівників міліції. Саме вони і стали чемпіонами району. Фінальний турнір тривав у вихідні дні поспіль 2 тижні. Міліціонери нікому не залишили шансів на перемогу. У останній день вони переграли головних конкурентів – команду Гвіздця. Гра була доволі драматичною. «Динамо» легко виграло дві перших партії. Впевнено почали правоохоронці і третю. Однак гвіздецьким майстрам м'яча вдалося перехопити ініціативу і виграти її. У четвертій фактично до середини тривала рівна боротьба. Однак далі дався взнаки клас міліціонерів. Вони впевнено довели гру до перемоги. А їхні суперники стали срібними призерами першості. Однак питання про другого призера було відкритим до останньої гри. На місце команди Гвіздця претендували сопівчани. Однак в останній грі вони програли команді воскресінців і навіть не потрапили на п'єдестал пошани. Всі команди нагородив голова районної ради Богдан Болюх. А головний суддя Роман Дячук зазначив, що тепер команди мають час на підготовку до нового сезону. Із П'ядиків Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події НТК».